Діловий світ, змістовна Україна у рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні розповімо про Українку.
Прийшов до посадовця, потрапив до бюрократичного пекла, багатогодинні черги та безліч непотрібних папірців, лише заради звичайної довідки чи консультації. Щоденно під жорна системи потрапляють сотні тисяч людей. Проте в місті Українка, що на Київщині, муніципальне свавілля подолали силами місцевої влади.
Саме міська влада, виконавчий комітет зацікавлений в тому, щоб житель міста, прийшовши сюди, отримав якомога швидше ту консультативну допомогу і в вирішенні того питання, з яким він звернувся. І процес надання такої послуги був прозорий.
Українка сьогодні є єдиним малим містом, де відкрився повноцінний центр муніципальних послуг. Щоб покращити роботу, навіть пройшли міжнародну сертифікацію ІСО.
Ми сертифікували систему організації надання послуг. Тобто не кожну окрему послугу, а систему, яка розроблена у виконавчому комітеті. Тобто самі стандарти.
Реєстр сьогодні складається із п'ятдесяти видів послуг. Мешканці міста можуть отримати й інформацію щодо розкладу занять загальноосвітніх шкіл і допомогу в оформленні прав власності на землю.
Щоб громадяни, мешканці нашого міста змогли отримати будь-яку послугу в єдиному місці, щоб вони не ходили по кабінетам, по поверхам, щоб вони могли саме тут дізнатися, отримати будь-яку консультацію, дізнатися, що їм далі робити, які документи слід зібрати, до кого звернутися.
Окрім того, деякі служби району надають виїзні послуги. Зараз оформити субсидію можна без поїздок до Обухова. Багато питань взагалі вирішуються дистанційно, дзвінком до кол-центру.
Надаємо інформаційну допомогу мешканцям міста. Звертаються з різними питаннями, але більшість того це комунальна сфера, там гаряча вода, світло, газ, опалення.
Після отримання скарги інформація відразу виводиться на екран керівників відповідних підрозділів і міського голови. Перші контролюють виконання робіт, останній дає прочухана тим, хто псує громадянам життя.
І в продовження теми поговоримо з міським головою міста Українка Павлом Козирєвим. Вітаю вас, пане Павле. Які проекти реалізує місто, зокрема у сфері Ж К Г, молодіжної політики, спорту?
Ну, знаєте, от у нас одинадцятий рік якраз пройшов під знаком активізації молодіжної саме політики. Наш молодіжний парламент, він спромігся виграти невеличкий, правда, грант і зробити експертизу молодіжної політики, яку робить мерія.
По результатах е, певні були пропозиції. Ну, по-перше, створений дорадчий комітет при мерії, який складається з молоді, так? Вони запропонували власними силами при нашій підтримці, провели перше в Українці таку церемонію «Молода людина року». Бо звичайна людина року в нас от нещодавно була десята вже. Крім того, ми опрацьовуємо декілька проєктів, наприклад, скейт-парк спільний з молоддю, наприклад, молодіжний інтернет-ресурс. Тобто є активізація суттєва молодіжної політики. Щодо спорту, ми взагалі унікальне, на мою думку, місто, тому що ми ну, приблизно три відсотки міського бюджету річного витрачаємо на спорт. Хоча він, в принципі, взагалі не входить в компетенцію міста районного значення, але ми маємо шістнадцять безкоштовних спортивних секцій. Тобто будь-яка дитина, незалежно від стану батьків, якщо вона хоче, може займатися спортом і забезпечить можливостями інвентарем. Ну, а житлово-комунальне господарство, воно так націлене, перш за все, на економію ресурсів. І щодо енергозбереження, там, вуличне освітлення, заміна обладнання в водопровідно-каналізаційному господарстві. Ну і, наприклад, я можу сказати, що ми вже декілька років використовуємо систему сортування сміття попереднього, що дозволяє приблизно відсотків на тридцять зменшити викидання сміття, тобто захоронення його там, і багато інших програм в житлово-комунальному господарстві. Ну, наприклад, дев'яносто вісім відсотків квартир в місті Українка обладнані засобами обліку води, гарячої і холодної.
Це, мабуть, один з найвищих, якщо не найвищий показник в Україні.
Думаю, найвищий, але завдяки цьому в десять разів добове споживання води на місто зменшилось. Людина чітко знає, вона сплачує виключно за те, що спожила, але якщо є якісь проблеми, вона також дуже цим переймається, бо все рахується.
Місто доволі цікаво розташовано і на березі Дніпра, і недалеко до Києва. Це, вочевидь, є перевагою. Наскільки ефективно ви реалізуєте цю перевагу?
Ну, знаєте, там є мінуси пов'язані з цим, але плюсів набагато більше, ви правильно сказали.
Тоді почнемо з плюсів, а потім перейдемо до мінусів.
Ну, про мінуси ми не будемо казати. Я хочу сказати, що ми маємо, наше місто має стратегію розвитку громади і в цілому стратегічний план, і економічну стратегію. І там визначено чітко, що основний напрямок розвитку в майбутньому Українки – це туристичний центр. Скажімо так, це така українська Юрмала. Тобто місто, яке має природний ресурс поряд з столицею, яке хоче заробляти гроші і жити за рахунок ділового, спортивного туризму, міста вихідного дня для столиці, ну багато чого іншого. І ми послідовно в цьому напрямку йдемо, намагаючись
Можете назвати приклади конкретних кроків, які в цьому напрямку вже зроблені?
Ну от ми вибрали нішу таку. Українка повинна стати містом фестивалів. Це є частиною залучення туризму. Маємо вже цілий перелік фестивалів, які стабільно проходять в Українці. Останній приклад – це фестиваль е- цирку дитячого, він називається «Діти європейського цирку». Він вже відбувався вп'яте в Українці. І це один з напрямків такого розвитку туризму в нашому місті.
Як складаються стосунки з бізнесом у міської влади? Чи розвивається виробництво?
Ну, воно, скажімо так, в нашому місті воно і так розвинене. Саме тому не бачимо ми перспективу понад розвивати промисловість. Ми і так є промислове місто. Київщина, приблизно п'яту частину валового продукту Київщини виробляє Обухівський район. А в рамках цього більше половини наше місто. Перш за все завдяки потужній електростанції. Але отак система управління побудована в місті в нашому, особливо після останніх місцевих виборів, що є технології і можливості представництва своїх інтересів. Для крупного бізнесу це наша електростанція, для середнього він досить потужно розвинений в місті, і для, скажімо, ну, дрібного, так, вони мають асоціацію підприємців, і ці люди, представники, є і в депутатському корпусі мерії, і в виконавчому комітеті. І це є запорукою того, ну і крім того, я сам в минулому підприємець, тому це все є складові е, таких інтенсивних комунікацій влади і бізнесу.
Яке ставлення влади міста і мешканців міста до будівництва кільцевої дороги довкола Києва?
Двома роками за, але є але.
Які саме але?
Ми розуміємо необхідність, і це є державна необхідність, є необхідність для громади Києва, і, в принципі, є необхідність для Київщини, тому що це є розвиток. Єдине, проти чого ми заперечуємо, що її потрібно робити саме в цьому місці. Є можливість навіть на території нашої громади зробити це по-іншому. І тоді громада буде не заперечувати проти цього місця, а навпаки вітати. Крім того, на нашу думку, потрібно уважно розглянути можливість будівництва замість мостового переходу тунелю. Деякі фахівці кажуть, що тунель дешевший, і це знімає взагалі всі питання, які ми висуваємо до цього проєкту. А питання дуже прості, з іншого боку складні. Перше – це екологічне питання. Ми і так екологічно досить неблагополучна місцевість.
Ну, зокрема, полігон твердих побутових відходів.
Ну, зокрема і це, але Трипільська ТЕС, наша електростанція, дає близько сімдесят відсотків викидів взагалі Київщини. І з іншого боку, з питань містобудівних і рекреаційних, ну не можна саме там робити дорогу. Але тунель знімає всі ці питання. Щодо цього полігону, який ви зачепили, він відчуває проблеми. Хоча два роки тому, два роки тому дві громади взялися за їх вирішення, бо до цього він майже безхозний був.
Які з них найгостріші, як ви їх збираєтеся вирішувати?
Громади маю на увазі Обухова і Українки. Але він відчуває системні проблеми, які притаманні ну, приблизно чотири з половиною тисячам звалищ, які є в нашій країні. Вони майже всі утворились за часів Радянського Союзу, майже всі вони не мають землевідведення, майже всі вони не мають якихось заходів, які б е, убезпечили шкідливий вплив е, цих звалищ на навколишнє середовище. І тому ця системна проблема не тільки по українці, потребує і системних підходів. І у нас є пропозиції до уряду, ну, в принципі, до держави, яким чином це все вирішувати. Бо ми можемо роками казати про інвесторів, але поки в цього звалища не буде землевідводу, ніякий інвестор не буде вкладати туди гроші.
І зовсім коротко, чи Асоціація міст України, до якої ви входите, знаходить розуміння з центральною владою?
Асоціація міст України – потужне об'єднання. Ми от незабаром будемо святкувати двадцятиріччя. І моя громада входить так само, як і приблизно півтисячі інших громад. Я там, до речі, віце-президент в асоціації. І, безумовно, те, що потужні міста, всі члени асоціації, дозволяє мати рівний діалог з центральною владою. Тому є багато прикладів. Безумовно, крім того, ми відчуваємо і певні проблеми в спілкуванні. Я хочу сказати, що останні два приклади наведу. Наприклад, збиралось правління секції малих міст, і ми обговорювали два законопроекти про адміністративні послуги, законопроект про об'єднання територіальних громад. І у нас були представники і секретаріату Кабінету міністрів, і Міністерства регіонального розвитку. І багато наших пропозицій враховуються при прийнятті рішень, як це було з програмою розвитку малих міст України. Крім того, <clears throat> завдяки якраз програмі «Діалог» ми мали нещодавно зустріч в рамках зібрання міських голів, які є учасниками цієї програми, з керівництвом Київщини. І там були питання, ну, перш за все, підготовки бюджету двадцять дванадцять і питання е- містобудівні, питання землевпорядні і питання, питання співпраці. Тобто і потужність цієї організації, наша активність і допомога якихось сторонніх організацій допомагають нам мати ефективний діалог з владою.
Дякую вам за бесіду. А нашим глядачам нагадаю, нашим гостем був міський голова міста Українка Павло Козирєв.
Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки підтримці американського народу, здійсненій через Агентство США з міжнародного розвитку ЮСАЙД. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. Це було останнє повідомлення. Партнер програми «Український бізнес-ресурс. Корисна ділова інформація». Дякую за увагу. На все добре.
Партнер показу «Український бізнес-ресурс».